Блін, даже не знаю, чому сказати, чому воно відрізняється. Сейчас. Так. Комфорт і безпека для пацієнта. Да. Дітки. Ну, вік. Давайте вік. Вік. Кошмар какой-то. Що? Доброго дня. Мене звати Гуменчук Ігор Ігорович. Сьогодні поговоримо про поняття седації, наркозу і лікування уві сні під час проведення стоматологічних маніпуляцій. Наркоз і седація – це медикаментозний сон. Відрізняється тим, що седація – це більш лояльний варіант ведення пацієнта уві сні. Використовуються більш лояльні препарати, і пацієнт дихає самостійно. При веденні наркозу ж виключається дихання, вводяться наркотичні препарати і так далі. Ми працюємо в седації. Показання для седації для дорослих і для дітей вони відрізняються. Як правило, в седації для дорослих ми працюємо, коли у пацієнта є страх перед лікуванням зубів, виражений блювотний рефлекс. Якщо це тотальні хірургічні роботи або терапевтичні, коли за один прийом треба зробити велику кількість роботи. У дітей же показання до седації – це, як правило, вік. Діткам ми проводимо седацію тоді, коли є більш-менш великий об'єм роботи, хоча б коли зуби лікуються годину і більше. Чому ми проводимо дітям седацію? Тому що вони не можуть довго контактувати з стоматологом, це важко, це треба робити за декілька прийомів, тому лікар пропонує провести медикаментозний сон для того, щоб вирішити це питання за один прийом. Підготовка до седації у дорослих і дітей відрізняється. Самий головний момент – це безпека. Сюди входить підготовка по їжі і по питтю. Останній прийом для дорослих за 5 годин до початку лікування, водички за 3 години. У дітей же ж ситуація така: останній прийом їжі за 4 години, водички за 3 години також. Також перед лікуванням за тиждень або за 2 тижні, коли пацієнту зручно і ми погодили лікування в седації, потрібно здати набір аналізів. Це, як правило, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, електрокардіограма. Це базові аналізи. Також розширені при необхідності рекомендує анестезіолог після консультації. Під час лікування в седації батьки присутні, коли ми починаємо лікуватись, тобто коли ми даємо дитинці подихати масочкою, вона засинає, батьки поряд. Далі батьки виходять, ми робимо свою анестезіологічну роботу, починає працювати лікар-стоматолог. В цей момент я дозволяю батькам зайти, подивитися, як це виглядає, і після того в них вільний час, поки ми не закінчимо лікування. По закінченню лікування анестезіолог відключає препарат, на якому ми спимо. 10-15 хвилин дитинка прокидається, ще 10-15 хвилин і їдемо додому. Повністю препарат виходить з організму приблизно за 5 годин з сечею, тому в цей період потрібно активно їсти, пити для того, щоб препарат як швидше вийшов з організму.
Безпека під час лікування в седації – це для нас саме головне. Тому, коли ми працюємо з дітками, обов'язково використовуємо метод інтубації, тобто ставимо трубочку через ніс в дихальні шляхи для того, щоб їх захистити від потрапляння сторонніх тіл, водички, все, чим працюють стоматологи в ротовій порожнині. Це безпека, це саме головне. У дорослих ми використовуємо такі варіанти при великих тотальних роботах, при менш необхідних тампонада, також повітроводи і так далі. Під час лікування йде повний моніторинг всіх функцій організму: тиск, пульс, сатурація, при необхідності електрокардіограма в динаміці. У нас є все необхідне обладнання, а також набір медикаментів для невідкладної допомоги. Лікування уві сні – це комфортно та безпечно для пацієнта. За один візит можна виконати великий об'єм роботи.